Трохи більше за сто гривень на день має бути достатньо українцям згідно з дійсним прожитковим мінімумом. За державними нормами споживчий кошик українця доволі аскетичний. На рік у ньому, серед іншого, чотири кілограми макаронних виробів, одна стограмова пачка чаю та п'ять літрів олії. Якщо розбити це на рік, виходить картина жорсткого заощадження. У дві тисячі двадцять четвертому році прожитковий мінімум в Україні становить три тисячі двадцять вісім гривень на одну працездатну особу. Але чи можливо прожити цілий місяць на такі кошти? Давайте разом зберемо стандартний продуктовий кошик українця і дізнаємось, у скільки обійдеться один похід у магазин. Хліб, яйця, картопля. Нам кілограм курячого філе, будь ласка. Гречка, цукор, молоко та ще декілька стандартних продуктів. Поки збираємо продуктовий кошик, трохи теорії, які саме показники впливають на обсяг прожиткового мінімуму в Україні.
Прожитковий мінімум завжди е, е, береться за основу при розробці бюджету, державного бюджету і бюджетів всіх рівнів, тому що від того залежить, як буде жити наше населення. Від чого залежить прожитковий мінімум? Ми самі розуміємо, залежить від економічного стану тої чи іншої держави, це раз, від платежоспроможності людей, від вартості товару і від курсу нашої гривні. Тобто, якщо брати на сьогоднішній день, скажу, ну, прожитковий мінімум складає понад три тисячі гривень, це для одної людини. Це дуже мала, дуже мала сума для того, щоб забезпечити життєдіяльність людини на місяць.
За оцінками різних фінансових аналітичних видань, прожитковий мінімум в Україні сьогодні має бути не менше за шість тисяч гривень. А це вдвічі більша сума, ніж заявлено наразі. Повертаємось у магазин. Кошик з продуктами зібрано, можемо йти на касу.
чотириста одинадцять гривень.
Сплачуємо рахунок і робимо висновок, що навіть обираючи продукти середньої та дешевої цінової категорії, мінімальної суми нам не вистачило. І це не говоримо про покупку побутової хімії, засобів гігієни та оплату послуг, що забезпечують життєдіяльність. А що скажуть мукачівці?
Неможливо на ці гроші прожити, бо комуналка буде виходити десь приблизно стільки. А буває таке, що сходиш в супермаркет, вроді нічого не купили, так на кілька днів, а тисяча, тисяча з лишнім ушло. Так це, ну, там виходить, це дня на три скупиться. Ну і все, і порахуйте, скільки, наскільки цих, цих трьох тисяч вистачає.
Не можна за три тисячі гривень прожити в місяць.
Як вважаєте, яка, який має бути прожитковий мінімум?
Ну, я думаю, десь від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Думаю, що зайти в магазин та менше на тисячу гривень тут не набереш.
Не беріть за живое нас, прожитковий мінімум, то дуже мало. А ще треба платити світло, газ, швидко, то, то треба платити, так що, ну, що, чесно вам казати, якби не діти, ми б не прожили.
Да. Стараємося, бо було добре.
три тисячі двадцять вісім – це один похід в магазин, от зараз у Валму. Чому? Тому що е, е, сім'я з дітками, дітки вимагають е, багато затрат, у них дуже багато прохань і так далі. Тому це для мене це один похід в магазин. Ну, два, давайте так, два походи в магазин, щоб гарно скупитися і, і прогодувати родину. Тому я думаю, що це замало.
Мінімальний продуктовий кошик – це набір продуктів, необхідний, щоб вижити. Але аби залишатись здоровими та бадьорими, харчування має бути збалансованим.
Найперше – це зосередитися на е, цільнозернових крупах, да, уникати е, таких швидких сніданків. Е, Більше це може бути гречка е, цільнозернова, це може бути рис. Бажано все ж таки звернути увагу на нешліфовані продукти. Зверніть увагу на сез-, саме сезонні овочі та фрукти, тому що вони містять набагато більше мінералів, вітамінів, все, що нам теж потрібно, ніж несезонні, да, ті, які ми можемо, там, наприклад, зимою купляти в супермаркеті. Далі е, наше улюблене, да, це молочні продукти. Рекомендую більше звертати на кисломолочну продукцію, риба і птиця. Не оминайте печінку, сердечка, шлуночки.
Висновок очевидний. Нинішній прожитковий мінімум не відповідає дійсності, оскільки його розмір занадто малий. Наразі Кабмін планує скасувати прожитковий мінімум в Україні, замінивши його спеціальною соціальною виплатою.
Нічого.